Скажи, будь ласка, якщо би ти мав, ну ти і зараз маєш можливість таку звернутися до слухачів або до глядачів, ті, хто будуть переглядати цей етер в соцмережах, і своє звернення сформулювати одним реченням, що би ти сказав?
Я би сказав просто-напросто: люди, будьте людьми, бо зараз дуже мало людяності. Я говорю по загальному. Ви пам'ятаєте, коли був початок війни, які були всі згуртовані, об'єднані, а зараз люди якісь такі стали, знаєш, злі, недобрі.
Ти це відчуваєш?
Відчуваю, ну а як же? От ти бачиш, що робиться. Нападають там на ТЦК, на ще щось там, купа всякої, ну, непонятки громадських таких, не дай Боже, конфліктів, які можуть призвести до страшної біди люди. Так що то треба все відфільтровувати, треба не кидатися на то, хто що пише, треба все обдумати, зважити і тоді приймати рішення, бо ми, якщо роз'єднані, то все на подобу буде москалям. А коли ми об'єднані, то ми сильніші навіть ніж зі зброєю в руках, тому що наша сила москалів страшить більше, ніж ті самі гармати. Ну як, гармати теж їх луплять, дрони нищать то фізично, але морально вони вже давно програли війну морально. Просто ми повинні цей успіх наш закріпити своєю ще більшою єдністю. Просто бути людьми і прислухатися одне до одного. І творіть маленьке добро хоч кожного дня, маленькі донати. От я навіть своїм людям з інвалідністю кажу: друзі, киньте в скриньку, наприклад, там 20-30 гривень. Я розумію, пенсія там 3,5 тисячі, то є маленька, але зато ви будете причепні до тої перемоги і будете знати, що ви щось в житті зробили корисне.